У неділю, двадцять першого вересня, на стадіоні Стейт Фарм в Аризоні відбулася поминальна служба за консервативним активістом Чарлі Кірком. Подія зібрала десятки тисяч учасників, серед яких опинилися й дві знакові постаті американської політики та бізнесу – Ілон Маск і президент США Дональд Трамп. Про це далі у нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Маріна Фурман. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Як пише Бізнес Інсайдер, Маск і Трамп коротко поспілкувалися, потисли один одному руки, після чого Маск пересів. Востаннє їх разом бачили тридцятого травня на прес-конференції в Овальному кабінеті. Тоді між американським президентом та Маском тривала публічна суперечка. Церемонія включала виступи кількох членів адміністрації Трампа, зокрема Джей Ді Венса, а також інших відомих консервативних лідерів. Стадіон, розрахований на шістдесят тисяч місць, був повністю заповнений, а ще більше людей спостерігали за подією ззовні через великий екран. За інформацією Daily Mail, експерт з читання по губах з'ясував зміст короткої розмови між Трампом і Маском. Президент США звернувся до бізнесмена словами «Як справи? Ілоне, я чув, ти хотів поспілкуватися. Давай спробуємо знайти спосіб налагодити ситуацію». Маск кивнув у відповідь. Наостанок Трамп потиснув йому руку і додав «Я сумував за тобою». Фото зустрічі Трампа з Маском опублікував Білий дім у соцмережі X. Мільярдер також поширив свою фотографію з президентом США з поминального заходу двадцять першого вересня. Нагадаємо, у червні Маск розпочав публічну серію критичних заяв у соцмережах після свого відходу з посади керівника департаменту ефективності уряду. Він жорстко розкритикував великий закон щодо витрат і податків. Своєю чергою президент США заявив, що дуже здивований і розчарований критикою з боку колишнього союзника Ілона Маска на адресу його ключового бюджетного законопроєкту. Найбагатша людина планети Ілон Маск, який витратив на передвиборчу кампанію Трампа понад двісті п'ятдесят мільйонів доларів, у свою чергу обурився такою невдячністю президента і заявив, що той би не виграв без нього вибори. Пізніше очільник Білого дому писав, що Маск з'їхав з глузду, на що той звинуватив президента у брехні. Згодом Маск підтримав ідею про те, що Трампу треба оголосити імпічмент, а посаду президента США, на його думку, мав би отримати віце-президент Джей Ді Венс. Мільярдер також критикував запроваджені Трампом мита, які, за його словами, спричинять рецесію в другій половині цього року. Наразі ЗМІ припускають, що рукостискання Маска та Трампа на стадіоні Стейт Фарм в Аризоні можна розцінювати як жест примирення.